Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду із Владиславом Селезньовим, військовий журналіст, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України з 14 по 17 роки. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Пане Владиславе, хочу розпочати зі статті, яка вийшла на Financial Times, яка пише про те, що джерела в українській розвідці заявляють, що в Курській області Росії вже відбулося перше бойове зіткнення українських бійців та північно-корейських військових. Ми пам'ятаємо, як очікували, коли вони прийдуть на фронт, наша розвідка давала дані, і от чекали, що ж вони покажуть у боях. Наразі ми більше інформації не маємо, але Головне управління військової розвідки України заявило, що Росія озброїла північно-корейські війська в Курську 60-мм мінометами, автоматами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, протитанковими керованими ракетами і протитанковими ракетними комплексами з плечового запуску. Крім того, дали їм і прилади нічного бачення, і тепловізори. Відомо було, що кілька сотень військовослужбовців північно-корейського спецназу також були розгорнуті в Курську. Наразі, звичайно, ми чекаємо якоїсь офіційної інформації, але що ви можете сказати і щодо комплектування, і щодо ось цих розмов про те, що вже відбувалися перші бої, що вам відомо?
Я маю деяку інсайдерську інформацію, вона, звісно, ще потребує відповідної верифікації, але залюбки поділюся те, що знаю. Отже, в деяких закритих військових пабліках йдеться про те, що до початку прибуття північно-корейських військовослужбовців існувало таке собі парі між операторами наших дронів та гармашами. Відповідно, в цьому парі поки що виграють наші гармаші, адже саме вони першими уразили місце, де були скупчені північно-корейські військовослужбовці. Тобто рахунок втрат серед військовослужбовців з Пхеньяну відкрито. Звісно, що ця інформація ще потребує відповідної перевірки, і звісно, що ми допоки що не знаємо рівень вишколу того самого 11-го чи то штурмового корпусу північно-корейської армії, який зараз знаходиться на території Курської області. В будь-якому разі, чи то 8, чи то 10, чи то навіть 12 тисяч північно-корейських військовослужбовців стануть допоміжними для російського угрупування військ, що діє на території Курської області. Чому? Зараз там росіян десь 40-42 тисячі, того недостатньо для того, щоб гарантовано заблокувати розширення українського плацдарму на території Курської області. Плюс 10-12 – це понад 50 тисяч, що може створити серйозну перевагу на полі бою, а отже, скоріш за все, ворог матиме, маючи таку людську перевагу, буде, скоріш за все, затискати нас такі клещата на території Курської області, ну а ми змушені будемо скорочувати ті площі, які тримаємо під контролем на території Курської області. Хоча, насправді кажучи, Умовно снаряду 155-го калібру типу «Ескалібур» абсолютно байдуже, скільки в точці його прильоту знаходиться північнокорейських чи то російських військовослужбовців. Всіх їх він гарантовано перетворює на купу знищених та понівечених тіл. І, в принципі, певні такі вже, ну, щонайменш попередні звістки про це є. Чи було застосовано українські екскалібри, чи, можливо, інший тип артилерійського озброєння, тим не менш. Війна вирує і, звісно, що незважаючи на те, що північнокорейські військовослужбовці мають дещо інші документи, які визначають їх державну приналежність, вони, будучи стороною російсько-українського протистояння, гарантовано будуть знищені. І тут ми маємо розуміти таке, наскільки ефективними можуть бути ті самі північнокорейські військовослужбовці. Тут виникає питання, на якій техніці вони будуть виконувати завдання. Якщо на російській, то їм потрібен певний проміжок часу, щоб опанувати цю техніку, і це йде, тут йдеться навіть не про кілька тижнів, а можливо навіть про кілька місяців. Якщо йдеться про використання північно-корейськими військовослужбовцями техніки з Пхеньяну, то, очевидно, потрібен час на логістику тієї техніки, що не може 4 тижні, щоб з Далекого Сходу перемістити там озброєння чи то військову техніку. Якщо ж північно-корейські військовослужбовці будуть використовуватись суто як м'ясо, так в рамках таких собі піхотних штурмів, то очевидно, що зброї їм та техніки не так багато треба. А щодо номенклатури стрілецької зброї чи важкого піхотного озброєння, про це вже наша розвідка заявила. Але знову ж таки піхотні штурми зазвичай приводять до значних втрат саме в тих штурмових загонах, які ведуть атакувальні дії. Будемо бачити далі. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що на території Курської області задіяні, мабуть, що найкращі, найліпші підрозділи українського війська. Йдеться про українських морпіхів, десантників,
Мгм.
деякі інші підрозділи, які насправді уславлені і мають вже певну бойову історію на кшталт 47-ї бригади Магура. В будь-якому разі ми маємо розуміти, там відбувається маневрна оборона виконання української армії. І ключова місія на території Курської області – це не утримання тих самих територій в районі Суджі чи передмість. Ключова місія полягає в тому, щоб чим більше знищити ворожої живої сили, бронетехніки та озброєння.
Мгм. Пане Владиславе, а от стосовно цієї кількості ворожої сили та і новоприбулих до цієї ворожої сили з КНДР, ви зараз розумієте логіку, чому все ж таки спершу війська КНДР кинули на Курщину та на наші історичні землі, а не, наприклад, не кинули в Донецьку область, та там, де вони намагаються вийти на межі адміністративні вже. От чи можемо ми говорити про те, що росіяни самі ще не знають, як поведуть себе ці північно-корейські солдати? Чи в чому причина?
Ну, Ну, певна логіка в ваших міркуваннях є, але я думаю, що в першу чергу росіяни орієнтуються на наступне. Незважаючи на те, що територія Донецької, Луганської, так само як і Запорізької і Херсонської областей, включена до складу Російської Федерації, відповідно до їх конституції, світова спільнота цей факт не визнає, а отже, задіяння північнокорейських військовослужбовців на території так званих новоприєднаних регіонів Російської Федерації – це виклик світоустрою, який було встановлено за підсумками Другої світової війни. І тут може працювати більш масштабна санкційна політика, не лише в відношенні до Пхеньяна, але й в відношенні до Москви. Я думаю, що ці міркування стали ключовими, чому північнокорейські військовослужбовці знаходяться безпосередньо на, скажімо так, на материнській території Російської Федерації, на Курщині, а не на інших ділянках фронту, бо де б вони мали би стати допоміжними при проведенні піхотних штурмів. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що зараз міжнародне право, ну, не надто чітко визначає статус північнокорейських військовослужбовців саме як негативний. Бо де-факто існує певний договір між Москвою та Пхеньяном щодо взаємної збройної підтримки чи військової підтримки. Відповідно, північнокорейські військовослужбовці в рамках цієї домовленості і діють на території Російської Федерації. Дорікати їм про те, що вони є стороною учасницею російсько-українського протистояння, можливо, але навряд чи, якщо ми будемо керуватися суто виключно нормою закону та права, ми зможемо досягти якихось там таких суттєвих результатів та висновків. Адже ми маємо розуміти, що правники в Росії є досить фахові, і вони, я думаю, що цей фактор так само враховують. Але знову ж таки, питання ж полягає в тому, що чи обмежиться військово-технічна підтримка уряду Пхеньяна дії російської армії цими 10 чи то 12 тисячами північнокорейських військовослужбовців. Адже масштабування російсько-українського співробітництва може зростати. Вже зараз ми фіксуємо факт передачі кількох мільйонів снарядів для артилерії російської армії. Ми зараз фіксуємо факти передачі балістичних ракет типу КН-23, які так само є допоміжними для російської армії для того, щоб чинити ракетний терор по території України. Зараз йдеться про військовослужбовців, але знову ж таки, там, де 10-12, там може бути і 100 тисяч. Хто може такий варіант виключити? Ніхто. А отже, очевидно, що я думаю, що в тому числі від дієвої позиції наших західних партнерів залежить, чи наважиться північнокорейський диктатор масштабувати той самий експедиційний корпус, який нині діє на території Російської Федерації.
Угу. І от давайте якраз про наших західних партнерів, про них вчора згадував і про допомогу від наших західних партнерів згадував президент України. Він визнав певне покращення щодо постачання західними партнерами оголошених раніше пакетів допомоги. В Києві вчора ми почули цю заяву. Він сказав, що фіксується збільшення постачання згідно з пакетами підтримки, кращими стали результати в постачанні щодо артилерії. От що стало краще, пане Владиславе, що Змінилося, та чому, на вашу думку, пришвидшилися партнери? Чи це, ну, просто ми ж не розуміємо, можливо, так воно і мало бути, та ми ж не військові люди, можливо, там передача нам допомоги, вона і включає в себе там кілька етапів, кілька місяців, кілька етапів узгоджень між різними відомствами. Що, можливо, змінилося і що ми отримаємо?
Ну, по-перше, ми отримуємо нарешті бойові броньовані машини. Йдеться про 216 бойових броньованих машин типу «Страйкер». Вони стануть допоміжними для формування тих самих нових бригад українського війська. Пам'ятаємо заяву президента Зеленського, який говорив, ми створили 14 нових бригад, а лише 4 з них мають достатню кількість озброєння та військової техніки. Так от, страйкери, які в рамках крайнього пакету військово-технічної допомоги на 425 мільйонів нам стануть допоміжними. А до того уряд Сполучених Штатів Америки передав нам кілька сотень позашляховиків типу «Хамві», які так само будуть використовуватись для ведення активних бойових дій. Насправді це неподобство, коли волонтери, коли звичайні громадяни нашої країни збирають по копійках ті гроші для того, щоб постачати на фронт позашляховики, бо очевидно, що це там розхідний матеріал і складні умови експлуатації, постійні прильоти ворожих мін та FPV-дронів, вони перетворюють на металобрухт цю техніку. А без неї бути оперативним, бути гнучким, бути вправним на полі бою вкрай важко. Тож, очевидно, поставки озброєння та військової техніки від наших заокеанських партнерів ми можемо лише вітати. Так само відбуваються планові поставки артилерійських боєприпасів визначених калібрів, відбувається постачання окремих елементів протиповітряної оборони. Все це є важливим, бо це фактично розхідний матеріал, який зараз буквально пожирає фронт, бо ми розуміємо, що нинішня російсько-українська війна за масштабами є найбільшою на теренах європейського континенту з часів завершення Другої світової війни, а отже ресурсів вона щодоби потребує чимало. Тому пакети є. Я думаю, що наші заокеанські урядовці, партнери поспішають. Чому? Тому що є певна така собі невизначеність. Сьогодні, в той день, коли ми з вами спілкуємось, починаються ті самі передвиборчі фіналізація передвиборчих перегонів, після яких ми зрозуміємо, хто посяде в головному кріслі в Білому домі в Сполучених Штатах Америки. І цілком ймовірно, що вірогідність повернення до влади Дональда Трампа не є, скажімо так, такою виключною. Тому я думаю, що і поспішає адміністрація Джо Байдена чим скоріше реалізувати транші військово-технічної допомоги до того моменту, поки він ще є володарем того самого овального кабінету. Тому і поставки і будуть на такому рівні для того, щоб, ну, бодай на певний проміжок часу забезпечити поточні потреби українського війська не лише в озброєнні та військовій техніці, а й в боєприпасах.
Пане Владиславе, і ще хочу вас запитати, вчора, ми знаємо, та була ставка Верховного Головнокомандувача, і ось президент Зеленський заявив, що напередодні цієї ставки він заслухав доповідь командувача повітряних сил України про боротьбу з засобами російського повітряного терору. Він наголосив на тому, що необхідно, та президент, що необхідно посилювати ППО в регіонах, які найбільше цього потребують, і розробляти нові рішення в боротьбі з кабами і посилювати мобільні вогневі групи. От стосовно ось цих і мобільних вогневих груп та і посилення ППО, ми пам'ятаємо, що писала народна депутатка пані Безугла. Чи ось ці слова президента справді підтверджують, що є, наявна ця проблема?
Я думаю, що проблема наявна, адже, знову ж таки, народна депутатка пані Безугла, вона донедавна була членкинею фракції «Слуга народу». А отже, очевидно, має доступ до відповідної інформації, і якщо й досі вона має змогу виступати з критикою вищого військового керівництва, чи я не знаю, чи має вона на це санкцію чи ні від Офісу президента, до прикладу, це з серії теорії змов. Але те, що вона обізнана і має доступ до відповідної інформації, це очевидно. Ба більше, чимало діючих військових стверджує, що левова частина тієї інформації, що міститься в заявах пані Безуглої, відповідає реаліям на полі бою. А це серйозний виклик, який потребує в тому числі і втручання президента України, Верховного Головнокомандувача. Бо проблем дуже багато. І, на превеликий жаль, допоки що ці проблеми не вирішуються належним чином. Згадаємо доповідь вже колишнього головного військового інспектора Головної військової інспекції Міністерства оборони України адмірала Ігоря Воронченка. Він доповів на ставці президенту про кричущий стан справ, про неподобство, яке відбувається в навчальних центрах Збройних сил України. Після того рішення міністра оборони Умєрова його відсунули від посади, а потім в рамках оргштатних заходів взагалі вивели за штат. Тобто Генеральна інспекція, яка і має слідкувати за організацією, належною організацією бойової підготовки і інших складових діяльності, повсякденної діяльності українського війська, зараз виведена за лаштунки. Чи вирішить це проблеми, які існують? А генерал Воронченко звітував не лише про негативні процеси, які відбуваються в навчальних центрах, він звітував і про кричущий стан справ в головній кузні кадрів сухопутних військ, йдеться про Львівську національну академію сухопутних військ. Тобто він підсвітив чимало проблем, причому ґрунтовно, з відповідною доказовою базою, замість того, щоб вітати такі дослідження і робити все необхідне, щоб виправити ті проблеми, які є у визначених установах та організаціях, його знімають з посади. Тут мені здається, що або працює певний зговор групи посадових осіб, або я щось в цьому світі не розумію. Якщо є проблеми, її треба вирішувати. Замовчування проблеми проблему не вирішує.
Пане Владиславе, я не можу не уточнити, а що за змова і яких осіб ви маєте на увазі?
Ну, звісно, я не знаю, про кого тут може йтися, але знову ж таки, якщо кінцевий бенефіціар неналежної підготовки в навчальних центрах Збройних сил України є за визначенням командувача сухопутними військами, то треба йому ставити питання. Якщо начальником Львівської академії сухопутних військ є генерал-лейтенант Ткачук, то, можливо, він зацікавлений в тому, щоб, як то кажуть, сор з ізби не виносити. Я не знаю, хто є кінцевим бенефіціаром. Знову ж таки, я не є представником правоохоронної структури, але здається, що тут до справи має братися ДБР, щоб дослідити всі причини та обставини, які призвели до увільнення від займаної посади адмірала Воронченка. Ну і знову ж таки, якщо рішення ухвалює міністр оборони Умєров, то треба запитати напряму у нього, чим він керувався, коли після того, як ВЛК підтвердила належний стан здоров'я, а зауважень до діяльності адмірала Воронченка жодного разу не було, на підставі яких рішень і за чиї рекомендації він усунув адмірала, причому це дуже відомий адмірал в військовому середовищі України, він усунув з посади. Що це? Зговор чи якісь інші причини?
Угу. Ну, хотілося б почути відповіді справді на це запитання. Будемо сподіватися, що, транслюючи це запитання в ефірі, ми почуємо відповіді. Хочу ще проговорити, ось якщо ми говоримо вже про ППО, ми бачимо, як щоночі, навіть і зранку, і протягом дня вже, мені здається, Росія десь змінила тактику, вона намагається цілодобово атакувати нас шахедами. Зараз вона приблизно в десятеро більше їх використовує. Знову ж таки, це слова президента після ставки. Наголосив він на посиленні ППО. Ось як ви вважаєте, пане Владиславе, чи наразі Росія не атакує Україну ракетами Х-101, вже 2 місяці не атакує, тому що вона накопичує їх, і якщо так, то до чого нам ще готуватися?
Ну, очевидно, що почався опалювальний сезон в країні, і якщо ворог зараз має верифіковану, підтверджену розвідну інформацію щодо місць розміщення та діяльності наших об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, він, в принципі, готовий нанести дуже разючий для нас удар. Бо його оборонна промисловість працює, так само відбуваються поставки балістичних ракет з Північної Кореї, тому в рамках масштабної ракетно-дронової атаки гарантовано ворог зможе досягти, ну, бодай частини успіху, щоб занурити Україну в блекаут. Ми це вже двічі переживали в сучасній історії під час російсько-українського протистояння. Те, що сталося одного разу, може обов'язково повторитись. Зараз ворог активно застосовує тактику дронового терору, і зверніть увагу, він постійно шукає шляхи, маршрути для того, щоб оминати і наші мобільно-вогневі групи, і інші елементи протиповітряної та протиракетної оборони, для того, щоб під час масованої ракетно-дронової атаки досягти чим більшого результату. Тут ми маємо розуміти, що не дарма на ставці звітує про стан справ в повітряних силах генерал Кривоножко. І якщо відбувається так, що частину персоналу з повітряних сил перекидають в сухопутні війська, в штурмові підрозділи, то це неподобство. Фахівці визначених напрямків мають займатися тим, чому вони найкраще навчені. А штурмовими діями мають займатися військовослужбовці, які пройшли відповідний вишкіл, мають відповідне забезпечення і спроможні реалізовувати ці завдання. Коли Мар'яна Безугла говорить про те, що забирають медиків з військових медичних закладів і відправляють в статусі штурмовиків в бойові порядки, ну це точно неподобство. Хірург має оперувати, лікувати людей, а не виконувати місію штурмовика на полі бою.
Пане Владиславе, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру і розповіли нам про те, що знаєте, інсайди навіть та певні відкрили. Владислав Селезньов, військовий журналіст, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України з 14 по 17 рік. Я вам дуже дякую ще раз за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам усім за розмову. Ще побачимось.